Грубо кажучи, я вважаю, що треба відрубати голову Марії Антуанетті, а хтось вважає, що навпаки голову треба мені відрубати.
Що вам, пане Павле?
Так.
Да, да. Який компроміс можливий?
Ну, то який компроміс? Чи обидві голови відрубати, чи кожному по пів гіло-, чи по пів голови відрубати?
Да, да.
Нема там компромісу. І не може бути компромісу, коли позиції діаметрально протилежні. Примушення когось до поступок, фактично до капітуляції. І Захід мучиться між тим, примусити, вони не можуть чи не хочуть примусити Путіна до капітуляції. Тому вони примушують до капітуляції нас.
Пане Павле, але чому, я теоретично кажу, звісно, я це не вітаю, але я теоретично. Ну, а чому це капітуляція? Просто поясніть нашим слухачам, якщо ми справді погодимось, що лінія розмежування, заморозити війну на лінії розмежування, тобто вона вже буде не по кордону проходити тому, як зараз, а, наприклад, по кордону Донецької і Луганської області. Можливо, тоді таке замороження в Кремлі вітатимуть. Чому це буде нашою капітуляцією? Поясніть.
Повторю, це не я, це Пєсков. Мир можливий. Досягнення миру можливе, але цілі, досягнення цілей С В О є безумовним. Поняття безумовний – це значить будь-які умови, хоч замороження кордонів, хоч чи лінії фронту, припинення вогню – це не є умовою для миру. Умовою для миру є тільки капітуляція України.
Але вони свої цілі С В О вже змінювали сто разів. Які вони на сьогодні?
Так які у них цілі С В О?
Ага, які?
Пєсков знову ж каже, що цілі С В О незмінні. Кожного разу виступаючи, денацифікація, демілітаризація України, передача, ну, про передача регіонів в власність Росії – це вже не умова.
Тобто, які?
Це вже називається дотримання існуючих реалій. Про це росіяни навіть говорити не хочуть.
Да, да, да. Да, це вирішено питання, що Запоріжжя <laughs> і Херсон треба віддавати, це вже вирішено.
Це вже не умова. Умова тільки статус України, європейська, євроатлантична інтеграція України, е, чи інтеграція її в правильному напрямку, там щось і, і так далі. Зміна в Україні влади на лояльну до Москви, тобто фактично виставлення російської маріонетки на чолі Києва, змінення вектору нашого зовнішньополітичного, е, дефрагментація України.
І, і позбавлення України армії, бо це ж вони ще в Стамбулі.
Ну так, демілітарі... денацифікація, демілітаризація – це якраз те і є. Щоб вони